Добрий день! Шапка коричнева, ніжка товста. Цей гриб найкращий, і кожен це зна. Діти, що ж це за гриб такий? Білий гриб. Білий гриб – це цар серед грибів у грибному царстві. Це їстівний гриб. Серед інших грибів він відрізняється розміром, смаком, а ще він найкорисніший серед грибів. Білий гриб росте у лісах поблизу ялинок, сосен, дубів, берізок. У нього великий капелюшок коричневого кольору, схожий на круглу подушку. Ніжка гриба товста, схожа на бочку, вона білого кольору. Якщо білий гриб розрізати, то у розрізі він не темнішає, залишається білим, тому його і назвали білий. З білих грибів готують смачні страви, їх варять, смажать, солять, маринують. Опишемо білий гриб. Цей їстівний гриб складається з капелюшка коричневого кольору та товстої білої ніжки. Діти, ми з вами намалюємо білий гриб. Почнемо малювати білий гриб з його білої, гарної, великої, міцної, товстої ніжки. Вона, діти, у нас буде овальної форми. Замалюємо ніжку. А тепер намалюємо капелюшок. Діти, проводимо лінію рівненьку. Капелюшок у білого гриба теж великий. Ось такий, як подушка, кругленький, великий. Дітки, а тепер його треба замалювати. Який великий білий гриб я намалювала, діти. А ми зараз з вами намалюємо, що у нас яка пора року? Правильно, осінь. І ми намалюємо листочки ось такими мазочками різного кольору. Опавши оранжеве листя. Діти, всі листочки ми малюємо, прикладаючи пензлик до нашого малюнку. У нас виходять різнокольорові, жовті, оранжеві листочки.
Діти, а чому цей гриб вважають царем серед грибів? Де росте білий гриб? Чому його назвали білим? З яких частин складається гриб? Діти, а вам сподобалось малювати великий білий гриб? До побачення!